Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
7 ранку, час новин. Для вас продовжують працювати команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. 16-річна дівчина та дві жінки постраждали внаслідок дронової атаки в Бучанському районі Київщини цієї ночі. Про це повідомили в місцевій ОВА. Внаслідок ворожого удару виникли пожежі в приватному секторі. Є пошкоджені будинки. Більше деталей щодо дронової атаки обласна влада обіцяє повідомити згодом. А у Києві від початку року кількість істотно пошкоджених будинків збільшилася удвічі. За даними столичної міської ради, за 3,5 роки Великої війни в столиці сильно понівечено майже 9 десятків багатоповерхівок. І більше половини з них поруйновані обстрілами саме цього року. Йдеться про помешкання, з яких через пошкодження довелося відселяти пожильців. Нині відновити повністю вдалося 2,5 десятки будинків. Ще на 7 об'єктах тривають ремонти. Загалом від початку Великої війни російськими обстрілами у Києві зачепило більше як 2000 будинків. З них майже половина постраждала за останні 7 місяців. Майже 900 жителів Херсонщини зазнали поранень цьогоріч від російських безпілотників. Ще 90 загинули. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ворог полює на цивільних поблизу їхніх будинків, на вулицях міст, під час роботи в полях. Як відновлюються поранені та що розповідають про ворожі атаки? Далі у сюжеті.
Це результат чергової ворожої атаки по Херсонщині. Росіяни влаштували в регіоні справжнє сафарі на цивільних. Їхні дрони навмисно переслідують мирне населення та при першій ліпшій нагоді завдають нових і нових ударів.
З 50 хворих, які на зараз проходять лікування в нашому відділенні, це 25 це мінно-вибухові травми з цих 50. Це з тим міркуванням, що ми обслуговуємо практично весь Херсон по ургентній хірургічній патології. Ми можемо за добу госпіталізувати одного-двох, а можемо 10-12.
Чергове поповнення в невтішній статистиці – випадок Сергія. Ворог використав скид.
Я его не видел, а уже потом бах. И да, хорошие ребята здесь, хорошие врачи.
Десь поряд? Що порадити херсонцям? Дивитися під ноги в небо?
Да, смотреть в небо и под ноги.
На сусідньому ліжку в палаті Петро Володимирович. Вороже залізяччя теж травмувало йому ногу.
Подивився наверх, на гараж не видно, наверху нікого не видно. Дивлюся на сусідню вулицю, а там зарево.
І видно, звідтіля все-таки на остатку. Ну, я зразу не поняв, в чому діло. Ударило щось.
А В'ячеслав отримав поранення ще у березні під час масованої атаки залізничного вокзалу. Чоловік і досі у лікарні.
Тільки вийшов з машини, з авто і буквально зробив два кроки, і огромный взрыв. Над нами висело 5 мавіків. Я кажу: "Хлопці, можете трошки медленніше їхати, бо воно трясе, і мені дуже боль большая була". І вони кажуть: "Якщо ми станемо, то нам всім буде зараз здесь".
Швидкість врятувала тоді чоловіку життя. Нині він і досі відновлюється у медзакладі, як і місцевий фермер, який потрапив під обстріл, коли працював у полі.
Почався обстріл, я ліг в канаву, і в канаву і прилетіло далі метрів 20 за мною. Я був притомний, там треба було трохи пройти, метрів 500. Зателефонував скору швидку допомогу, то все, мене зорієнтували, за мною виїхали одразу, мені постійно телефонували, тримали зв'язок, все було добре.
Від початку 2025 року на Херсонщині через російські дронові атаки загинули 89 дорослих та однорічний хлопчик, повідомляє місцева ОВА. Ще майже 900 людей, серед яких 14 дітей, дістали поранення. Олег Хендриксон, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Всі партнери України розуміють, хто повинен зробити кроки до завершення цієї війни. Саме Росія має піти на припинення вогню та на реальну дипломатію, яка може гарантувати мир. На цьому у вечірньому зверненні наголосив президент Володимир Зеленський.
Кожен точно знає, що ключові рішення в Росії ухвалює одна людина. І що ця людина боїться санкцій Сполучених Штатів Америки. І що справедливо, щоб Україна була учасницею перемовин. Війна Росії проти України, проти нашої незалежності, як уособлення незалежності кожної європейської нації. Тож формат зустрічей лідерів – це, зокрема, тристоронній формат.
До того ж, Володимир Зеленський зазначив, що ця війна у Європі і проти Європи, тому її голос має впливати на процеси та рішення, які будуть ухвалювати для закінчення війни. Дональд Трамп заявив, що не висував умови, за якої його зустріч із Путіним відбудеться лише у тому випадку, якщо перед цим кремлівський диктатор зустрінеться з Володимиром Зеленським. Нагадаю, про таку передумову напередодні писала американська преса, зокрема улюблене видання Трампа «Нью-Йорк Пост». Окрім того, на брифінгу у Білому домі президента США також запитали, чи залишається в силі встановлений ним крайній термін, до якого Путін повинен погодитися на припинення вогню, адже він спливає сьогодні. Американський лідер не відповів прямо на це запитання, заявивши, що це залежатиме від Путіна, чиїми діями та словами він дуже розчарований.
Путін заявив, що досить зневажливо сприйняв ідею зустрічі з президентом Зеленським.
Не знаю, не чув.
Значить, для вашої зустрічі із ним Путіну не обов'язково погоджуватися на зустріч із Зеленським?
Ні, вони обидва хотіли б зустрітися зі мною, і я зроблю все можливе, щоб зупинити вбивства. Так, минулого місяця вони втратили 14 тисяч людей убитими. Щотижня 4 або 5 тисяч осіб, і це переважно українські та російські солдати.
Від початку повномасштабного вторгнення ворог пошкодив сотні тисяч будівель по всій країні, зокрема житлових. А для отримання компенсації від держави понівечена власність обов'язково має бути вписана до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Утім, часто люди про це дізнаються вже коли звертаються по відшкодування. Як це зробити максимально швидко та які проблеми можуть виникнути, Віолета Товкес розповість.
У ніч на 10 липня ось на цій площі упали уламки збитого шахеду. Основна вибухова хвиля вдарила по торговому центру. Утім, уже за кілька десятків метрів житлові будинки. У пана Олега у квартирі шрапнеллю вибило вікно.
Так, постраждало це вікно, воно на другому поверсі знаходиться. Слава Богу, що вікна сусідніх квартир є цілими, але в наше вікно був приліт.
Квартира пана Олега у мікрорайоні столиці, який ворог часто атакує.
Десь біля двох десятків вже серйозних таких прильотів було ракетно-дронових.
Вікно у своїй квартирі називає багатостраждальним.
Минулого року ми ремонтували цю частину вікна, тут було кріплення пошкоджене. От, а цього року вже сталася більш серйозна проблема – це осколок з площі влетів прямо сюди в вікно біля цього вазону. Тут було все в склі, на підлозі, на підвіконні.
Після прильоту Олег із дружиною звернулися у штаб по ліквідації наслідків. Однак дізналися, що для отримання компенсації необхідно, аби квартира була внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Мали свідоцтво про право власності, відповідно, але воно видане у 2007 році. От, чи є воно зареєстрованим в реєстрі, ми своєчасно не перевірили.
Без внесення в реєстр ви не можете отримати компенсацію.
Без внесення в відповідний реєстр серйозної компенсації за пошкоджене житло, на жаль, ні місто, ні держава не видає.
Цей реєстр функціонує з 2013 року, тобто майно, придбане до цього часу, там відсутнє. Аби нерухомістю повноцінно розпоряджатися, її потрібно туди внести, пояснюють у Мін'юсті.
Якщо, наприклад, завтра ви захочете продати майно або майно буде успадковуватися, то право власності повинно бути зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Також це стосується участі у державних програмах відшкодування щодо знищеного майна, зруйнованого майна, таких програм, як єВідновлення.
Зробити це можна через Центр надання адміністративних послуг.
Для цього треба всім співвласникам звернутися в ЦНАП з оригіналами паспортів, ідентифікаційних кодів Технічної документації та документів, які підтверджують право власності.
Якщо ж хтось із співвласників нині мешкає за кордоном, йому потрібно звернутися у консульство та оформити нотаріальну довіреність. У ЦНАПі кажуть, через посилення обстрілів спостерігається збільшення потоку людей для такої реєстрації. За наявності усіх необхідних документів процес внесення в базу триває недовго, близько 10-15 хвилин. Утім, аби довго не стояти в самому ЦНАПі в черзі, зареєструйтеся в електронній. Послуга безкоштовна. Нерухомість обіцяють внести до реєстру упродовж 5 днів. Утім, процес може бути значно тривалішим, якщо майно на окупованій території або ворогом знищені архіви БТІ.
Якщо згоріли документи, ситуація, звичайно, більш складніша, і тому треба буде доводити іншими документами, які є, або свідченнями свідків, які бачили і перебували в цьому майні, або сусідів, які жили з вами в одному будинку.
Доступна функція і екстериторіальної реєстрації. Вона стосується нерухомості у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях та у Криму.
Для прикладу, якщо ви є власником квартири в місті Харків, а на даний час проживаєте в місті Львів, ви можете звернутися до ЦНАПу Львівської міської ради з метою реєстрації права власності на свою квартиру.
Внести майно до реєстру можна і самостійно через портал «Дія», наголосили у Мін'юсті.
Портал сам проводить вас і показує, які поля потрібно заповнити. Скануєте документи, які у вас є на руках, і направляєте через портал на розгляд до державного реєстратора.
Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна СТБ. Єдині новини.
Він повернувся за кордону і став на захист України. Служив пліч-опліч з батьком і друзями. Обороняв Запоріжжя, Харківщину, Донеччину. А після важкого поранення планує повертатися до побратимів уже з протезом. 27-річний Олександр був оператором дрона у 102-й окремій бригаді ТРО. Про шлях воїна і нестримну жагу до життя. Далі у сюжеті.
Ми ще з хлопцями за 2 дні до того, за день буквально ввечері, ми вже типу планували, що якщо почнеться повномасштабка або почнеться війна, ми одразу йдемо в військкомат або їдемо поближче.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Олександр повернувся додому з-за кордону. Не вагаючись, разом із друзями та батьком пішли до війська. Потрапили в 102-гу окрему бригаду ТРО. Сашко оператором дронів, батько – стрільцем.
Мама відреагувала, ну як, це наш свідомий вибір. Тобто мене мама ніколи там такого щось не забороняла, вона мене підтримувала. Ну, звісно, що вона трошки нервів і цього всього в неї пішло, але в загальному, ну, вона розуміла, що для чого ми йдемо і куди ми йдемо. Вона розуміла, що можемо не повернутися.
За майже 3 роки служби їхня бригада воювала на Запорізькому, Харківському та Донецькому напрямках. У квітні минулого року Сашко отримав поранення. Була погана погода, а він якраз йшов по боєкомплекти для дронів. По дорозі наступив на саморобний вибуховий пристрій.
У тебе адреналін, шок, ти, ну, роздупляєшся, що до чого, що сталося. Такий... Хлопці так само ж підбігли, бо почули вибух. І І в цей момент я подивився на ногу, дивлюся, ну нема ноги. Зразу турнікети першим ділом, тобто була легенька паніка, але свідомість не втрачав, був повністю при тямі, допомагав хлопцям.
Та хлопець хвилювався не так за себе, як за батька, бо не розумів, як він відреагує на поранення сина. Вперше зідзвонились вже в Запоріжжі після операції.
Я йому сказав першим ділом, що все добре, я цілий здоровий, показав руки, ноги, кажу, не вистачає частинки ноги, каже, але нічого страшного. Кажу, я живий, все гаразд, не хвилюйся. Ну, батько, скажімо так, на відео ми говорили, він стримувався, але видно було, що він дуже сильно хвилюється.
Після низки оперативних втручань Сашко опинився у центрі реабілітації «Суперхюманс». Тут він пройшов реабілітацію та отримав протез. А нещодавно йому встановили активну стопу, аби він мав ще більше можливостей для руху.
Ти маєш відштовхуватися, воно тебе має пуляти. І добре працюєш. Все, побіг. Так як це тестова гільза, було завдання хоча б опанувати трошки, походити на ньому, бо він вміє ходити на протезі. І приступати до тренування і навчання бігу, коли вже буде постійна гільза. Але ми все рівно трошки потихеньку пробуємо, готуємо його, аби він навчився впевнено стояти і бігати на протезі.
Сашко каже, планує повертатись до побратимів на фронт. Понад усе хоче продовжити службу на посаді оператора БПЛА. А ще мріє, щоб у його батька з'явилась можливість відпочити, адже він теж отримав невелике поранення.
Теж пройшов відновлення і назад долучився до Збройних сил. Далі продовжує зараз нас боронити, і тому я не можу бути тут. Я ще не зробив, що міг, я ще можу долучитися до війська назад і ще принести велику користь.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.